Пум-пум-пум. Так, що в нас ще за ПТ є? О, давай ось. Ні, ось цю візьмемо. А на ній 100 років не їздив. Така цікава машинка, тільки аби броні трошечки побільше було. Давай повністю на голді. Бо тут ББшками немає сенсу стріляти навіть. Так, по-моєму, так, я і в рангових видрав. Причому видрав це м'яко сказано. Мене так палало, коли їх проходив. Здається, я на суперконі намагався пройти. І, як бачиш, вирвав. Пропустили леопарда. А ти на крані, ну це напевно ще на старому крані. Так, що саме цікаве, у нас жодної ЛТшки нема в бою. А це значить, що світити буде хтось самий сміливий. Та ти дивись обережно. Щоб тебе ще не злили. У нас там просто КПЗ-ка полетіла і вона на себе увагу буде відтягувати. О, о. Я не встиг підсвестись.
Є. Ще один фраг сюди. Ну, чого я на підкалібр граю, то що вони банально швидше летять. Цей раз промазав, поспішив. Ух, залетіло, прямо в командирку. Його центура злякала. Він так гарно командирку підставляв, можна ще раз було разок заліпити. Так, воно ще містер Гриль не світився. А, альфи не вистачило. Трішечки. Так, да, треба піддавлювати. І забирати цих двох красенів. Чудесно. Прямо залетіло чудесно. Так, конвей, конвей, конвей. Ах, мимо полетіло. Ну та нічого. Ой, я тільки засвітився. Так, а хто тебе атакував, грильок? Так, знаєш, що я думаю? Треба вибратись на гору і очікувати їх на нашій базі.
У нас там уже леопард на базі тусується. Дід 4, привіт. Так, не вилазь, не вилазь, не вилазь. Так, мені головне, що від альфа-тапка не отримати по сусалам. А, він там вже ваншотний. Зараз я поїду, спробую цих двох забрати. Не пробив БК. А, звідки? Поняв. Ва. І ще в них гриль ні разу не світився. Так, поїдьте заберіть оцих. А я поїду з ФВшкою. Спробую розправитись. Шкода, що її тоді не пробило. В неї там башня стокова. Мало б пробивати. О, гриль наверху. Гриль наверху. Так. Так, не спіши, не спіши. Срана арта. Та не спішиш тобі. Ну від'їдь.
Від'їдь, від'їдь, від'їдь. Центуріон, а ти біжай. Тебе ж він там має бути як на долоні. Або б взагалі поїхав би арту злив би. Фу, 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 фу. Мене ця арта зараз виколупає. О. Він туди від'їхав. Так, а грильда. А, трішки. Буквально трішечки. Молодець. Чіф, напевно, вже впав. Пух. Ух, це просто жесть, а не бій. Та почекайте, треба ще арту злити. Мо це така скотинка, що може званшотити. Добре, що попав в нього.
Так, не говоримо, не дихаємо. Ха-ха-ха, клас! Дякую Центурі, що він підставився. І допоміг з грилем. Ух! Воїн перший знак класності. О, це хоч і не майстер, але я потім це виложу. Бо це реально було весело. Чіфу трошки не вистачило до перемоги. Буквально трошки. Леопард них добре настріляв. Є п'ятий в них взагалі теж настріл влаштував. А так, в принципі. Там 60 ТП жалівся, що ми зливаємо. Ну от, <laughs> подякуй, ми не злили. Фу. Зараз дай хвилинку відійти. Це прям жесть, а не бій був.